Тернопіль серед лідерів у якості муніципального управління за результатами дослідження соціальної групи «Рейтинг». Опитали майже вісімнадцять тисяч людей у двадцяти двох містах України. Тернопіль лідирує практично з усіх показників. Зокрема, тут найбільший в Україні рівень довіри до міського голови. Міська рада, за переконанням городян, сприяє залученню інвестицій у місцеву економіку, а місто розвивається у вірному напрямку. Соціологи кажуть, тернополяни особливо оцінили відкритість місцевої влади.
По Тернополю мешканці міста доволі задоволені життям, їм місто подобається, вони його цінять за власними критеріями, які їм зручні. Скажімо так, тихе, зручне місто.
В місті працює робоча група, створена для вирішення конфліктної ситуації навколо забудови колишнього стадіону «Текстерно». Рішення стосовно виділення земельних ділянок, надання дозволів, документації було прийнято до дві тисячі десятого року попередньої каденції, наголошують у міськраді.
У дві тисячі дев'ятому році, це вже була інша каденція, де я не був депутат, заставлений з командою, прийняли рішення розмістити групу житлових будинків. Це вже друга пісня, друге питання, я за це не несу відповідальність. Тут дійсно потрібна добра воля, добра воля сесії, в першу чергу мера. І можна прийняти рішення дати іншу земельну ділянку.
Оскільки на останній сесії були присутні представники мешканців, були питання депутатів. Оскільки це питання тягнеться ще від депутатів попереднього скликання, оскільки тому що сесійні рішення на всі дозволи на будівництво приймали ще депутатам попереднього скликання, але сьогодні ми змушені вирішити проблему, яка є в людей, тому що є конфлікт між мешканцями і підприємцями. Тому створена депутатська комісія, яка має вивчити всі обставини справи, дати пропозиції, враховуючи думку мешканців, враховуючи думку підприємців, і ці пропозиції будуть проголосовані на черговій сесії міської ради.
Аби створити належні умови для продавців, які нині торгують на стихійному ринку вулиці Шептицького у Тернополі, працює робоча група, до складу якої входять підприємці, представники виконавчого комітету, а також проєктанти новозбудованого ринкового комплексу, архітектори та правоохоронці.
Ми між собою вже якось компроміс знайдемо, в принципі. Саме основне, що на даний момент поки що є хоча б запевнення того, що ми можемо поки, ну це не є гарантія, а це є просто запевнення, що будемо працювати на рахунок облаштування цієї території таким чином, хоча б на кінець до нас дослухалися. От.
Вже тиждень працює робоча група спільно з представниками ринку, підприємцями і виконавчого комітету. Проведено декілька засідань, виїзних засідань. Є пропозиції підприємців, є відповідні згоди власників ринку, є узгоджена позиція. Я думаю, що протягом тижня часу питання будуть повністю зняті, люди зможуть отримати ті приміщення, які їм потрібні, і буде вирішено питання стосовно звільнення проїжджої території, одночасно люди отримають нормальні місця для торгівлі.
Щороку влада міста планує капітально відремонтувати не менше двадцяти дахів житлових будинків. Цього року із запланованих двадцяти трьох відремонтували дахи трьох будинків. На інших об'єктах роботи тривають. До прикладу, тридцять п'ятий будинок на вулиці Галицькій.
Ходила там, десь п'ять років я там ходила. Вони робили, але так поверха за той, а як текло, так ще за то я ще звертала теж, то робили мені. Робили, а текло і тече далі, ви видите самі, як там.
Є об'єкти, які робляться за рік, є об'єкти перехідні. Скажімо, по цьому будинку в минулому році було зроблено три під'їзди, в цьому році дофінансовано ремонт решти чотирьох під'їздів, і буквально за декілька тижнів весь будинок буде повністю капітально відремонтований, і можна спокійно на років десять забути про будь-які проблеми з дахом.
Розгляд земельних питань за новим форматом відкрито та прозоро для місцевих депутатів і громадськості. Відтепер під час засідань сесій міськради земельні питання розглядають за участі заявника чи його представника. Обов'язкова фото чи відеотрансляція ділянки.
В зв'язку з тим, що було чимало спекуляцій на рахунок питань, які приймаються на сесії стосовно земельного законодавства, було прийнято таке рішення, що всі, хто має можливість, перша сесія транслюється в режимі онлайн. Кожен має можливість подивитися в прямому ефірі, як відбувається голосування за те чи інше питання. Побачити заявника, який виступає на сцені, який пояснює, що це за земля, для чого вона йому потрібна, чи вона раніше не використовувала, чи не використовувала, чи ця хата раніше там стояла, чи цей гараж там знаходився. І це знімає всі питання. Крім того, цілий ряд депутатів, які демонстративно в студії виходять під час земельного законодавства, зараз не повинні пояснити це цим людям, які приходять на сесію, чому їхні питання не голосують. Скажімо, представники партії регіонів традиційно і навіть на останній сесії не підтримали жодного питання земельного законодавства. Ні людей, які двадцять років оформляють городи біля своїх хатів, ні учасників АТО, ні людських гаражів, де приватизуються землі під власникам гаражів.
На останньому засіданні сесії розглядали сто тридцять земельних питань, запросили усіх підприємців та тернополян-заявників. Прийшло більше сотні.
Якщо зробити аналіз всіх земельних питань, які приймаються, то приблизно тридцять відсотків це земельні питання, які стосуються городів і землі поруч з приватним будинком. Відсотків двадцять-двадцять п'ять – це питання гаражів, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ще двадцять п'ять відсотків – це продовження діючих договорів оренди. Жодної нової земельної ділянки не виділяється. Мова йде про продовження договорів або узаконення вже, вже тих земель, які використовуються.
Поки що Тернопіль став єдиним містом в Україні, де запроваджують такий формат розгляду питань земельного законодавства. Почесну таблицю Ради Європи отримає цьогоріч Тернопіль. Це вже третє з чотирьох відзнак, якими може нагородити європейське місто Рада Європи. Попередні дві – диплом та почесний прапор – муніципалітет міста отримав у попередні роки. У дві тисячі п'ятнадцятому Тернопіль став єдиним містом в Україні та одним з восьми у Європі, якому вручать нагороду двадцять восьмого серпня.
дванадцятого травня о чотирнадцятій у Палаці культури «Березіль» відбудеться звіт колективів художньої самодіяльності загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів з Україною в серці. п'ятнадцятого травня о сімнадцятій у Березолі проведуть родинне свято. шістнадцятого травня об одинадцятій запланований мітинг «Реквієм» та покладання квітів до пам'ятника стели закатованих українців під час репресій ен ка ве ес на вулиці Коперника, один. Також на Театральному майдані та на вулиці Сагайдачного шістнадцятого травня впродовж дня відбудуться заходи, приурочені європейському представництву в Україні.